Знаєте про цю заяву Олафа Шольца, і це вже навіть не жовта преса, та пише про те, що він сказав, що не має намір передавати далекобійні крилаті ракети «Таурус», тому що в разі неправильного використання вони можуть потрапити в певну ціль десь у Москві. Бачите, а ми знаємо цю ціль, до речі. Будь ласка.
Ну, давайте, по-перше, по Шольцу. По Москві вони не потраплять, дальність ураження 500 кілометрів. Тому пану Шольцу варто вивчати, власне, географію, взяти мапу і поміряти відстань від, наприклад, російсько-українського кордону до Москви. Відстань значно більше. Тому Тауруси по Москві, на жаль, не потраплять. Шкода. Шкодую, відверто шкодую, але менше з тим. Тобто з Шольцем ми теж розібралися. Так, давайте тепер з приводу Макрона.
По Макрону.
Так, прекрасна заява і прекрасна ініціатива. Щодо коаліції в моменті передачі Україні ракет середньої і великої дальності. Ну, давайте згадаємо, що Франція вже передала Україні крилаті ракети повітряного базування «Скальп», дальність ураження більше 300 кілометрів. Вони більш модифіковані, ніж британські Storm Shadow. Крім того, Франція наразі заявила про те, що передає авіабомби українській стороні, причому вони будуть адаптовані для використання ще радянськими, відповідно, Міг-29 і Су-24. Над цим працюють французькі інженери і, відповідно, українська оборонпром. Крім того, давайте і говорити про саму коаліцію, тобто не йдеться тільки про оборонні спроможності Франції. Відповідно, що аналогічних дій очікується і від інших, як європейських, так і американських партнерів. Те, що Шольц сказав, що не передадуть Таурусу, не єдино Таурусами багатий, як то кажуть, Бундесвер. Там є чим приємно здивувати москалів. Тому, скорше за все, передадуть ракети з дальністю ураження до 300 кілометрів. Ну і, відповідно, ті самі атакамси, про які неодноразово говорили. Тобто нам передадуть, а може і вже передали, але це подивимося з повідомлень російської сторони, атакамси з дальністю ураження до 300 кілометрів. Якщо раніше це були атакамси з дальністю ураження 160 кілометрів, то, відповідно, це вдвічі більше, а це дає можливість тримати під вогневим контролем всю окуповану територію України, включно з анексованим Кримом. Наслідки, ну я проілюструю на прикладі перших навіть атакамсів. Удари по аеродромах, місцях базування важкої техніки, відповідно, гелікоптерів і літаків, це в Бердянську і в Луганську. Наслідки були більш ніж показові. Росіяни тоді з Бердянська передислокували свою авіацію на аеродроми в Російській Федерації. А це значно послаблює позиції російських військ безпосередньо в моменті застосування і гелікоптерів, і авіації на окупованих територіях.